Привіт, друзі! Хочу поділитися з вами своєю останньою знахідкою – фікусом Радіканс Грін. Це неймовірна рослина. Спочатку я подумала, що це плющ, і мене привабили його маленькі листочки. Вони такі ніжні на дотик і виглядають дуже свіжо. Фікус Радіканс Грін досить компактний, що ідеально підходить для моєї невеликої квартири. Йому не потрібно багато місця, а доглядати за ним зовсім не складно. Поливаю його раз на тиждень, стежу, щоб ґрунт завжди залишався трохи вологим, але не мокрим. Він любить світло, але пряме сонячне проміння йому не дуже підходить, тому я поставила його на стіл біля вікна. Ще одна перевага – це те, що він очищає повітря в кімнаті. Я помітила, що повітря стало свіжішим і навіть дихати легше. До того ж, він додає затишку і живої енергії в моєму домі. Я навіть почала задумуватися про те, щоб завести ще кілька рослин, бо фікус Радіканс Грін став справжнім улюбленцем. Загалом, я дуже рада, що дізналась про нього. Якщо шукаєте невибагливу, але гарну рослину для свого дому, рекомендую звернути увагу на фікус Радіканс Грін. А більше цікавих рослин ви зможете знайти на сайті та в інстаграм @studio_floren.